Винахідники клинопису, колеса та пива – шумери. Але що ми знаємо про цю давню цивілізацію, котра існувала ще 6 тисяч років тому? До нас дійшли не лише залишки від міст, де жили шумери, а й більше ніж мільйон глиняних табличок тих часів. Тому ми можемо дізнатись не лише, як жили ці люди, а й про що вони мислили і як бачили світ навколо. І перш ніж дізнатися, як жили шумери, ми маємо зрозуміти, які були географічні умови їхнього проживання. Їхні землі відомі під назвою Месопотамія, що з грецької означає «земля між річками». Іноді використовується назва Межиріччя чи Дворіччя, адже це земля двох повноводних річок – Тигр та Єфрат. Ця територія входить до ще більшого регіону, котрий прийнято називати Родючий півмісяць. І саме тут почали вперше вирощувати зерно та жити в постійних поселеннях. Племена убадійців, що жили тут до шумерів, уже були землеробами. А от звідки прийшли шумери, історикам невідомо, адже шумерська мова не була рідною для жодної із мов їхніх сусідів. І попри те, що Месопотамію прийнято вважати надзвичайно родючою землею, першим шумерам на нових землях прийшлося надзвичайно важко. Довелось довго висушувати болота навколо річок Тигр і Єфрат, адже навіть зараз ці землі вельми заболочені. Після цього довелось прокопувати канали від річок до своїх полів. Такі дії вимагали спільної праці і координації, так і почали з'являтися перші держави. Проте деякі історики вважають, що існували також інші причини появи перших шумерських держав. Шумери займались землеробством та скотарством, сіяли в основному ячмінь, а рідше пшеницю та жито. Активно розводили малу рогату худобу, а головною тягловою твариною були віслюки, котрих запрягали у повозки, колеса для котрих прийнято вважати саме винаходом шумерів. Такий винахід дозволив розвинути і торгівлю, котра до цього велася в основному по річках. Торгівля у шумерів набула настільки широкого характеру, що торгові експедиції відправлялись на землі сучасного Оману, а можливо навіть і Кіпру. А де багата торгівля, там відбувався і розвиток математики й інших наук. Саме тому шумери придумали свою систему числення, основою котрої було число 60. Клинопис також був створений для полегшення торгівлі, а ще для унормування податків, котрі також вперше винайшли шумери. Перепис майна і його оподаткування породило першу в історії бюрократію. Так шумери і стали першою великою цивілізацією в історії людства. Проте шумери не створювали однієї великої держави, як то було серед інших перших цивілізацій. На їхніх землях виникло багато міст-держав, найбільшими з котрих були Еріду, Ур, Ніпур, Лагаш, Урук. Всі ці міста спочатку очолювались релігійними вождями – енсі.
Пізніше з'явиться серед керівників цих міст і посада суто військового характеру. Називалася вона Лугаль, що дослівно перекладається як «велика людина». Перший час існування шумерів істориками прийнято ділити на два окремих періоди в історії шумерів. Період Уруку, названого так через те, що ми знаємо про цей час найбільше із археологічних розкопок цього стародавнього міста, і на ранній династичний період, адже клинописи тодішніх часів до нас дійшли, і ми можемо звідти дізнатись про шумерські династії та царів цього періоду. Всі ці міста, династії та царі постійно між собою воювали за ресурси і владу, і жодне з них не могло остаточно перемогти іншого. А з інших сторін шумерів стали оточувати кочові та напівкочові народи з числа семітів. Один з них, аккадці, змогли захопити землі шумерів, зробивши таким чином першу імперію. Названі ці племена так на честь міста столиці Аккадської держави. Але що означає ця назва, нам невідомо, як і невідомо, де саме вона знаходилася. Поява Аккадської держави тісно пов'язана із правителем Саргоном Великим, який жив у 24 столітті до нашої ери. Цей правитель носив ім'я Шарукен, що означає «справжній цар». Відповідно, це вказувало на бажання цього царя легалізувати захоплення ним влади. З хронік міста Кіша нам відомо про те, що Саргон був виночерпієм та садівником попереднього царя Урзабаби. Щоби легітимізувати право на владу, Саргон поширив легенду, згідно якої його матір була жрицею, таємно народила сина і в кошику відправила по річці, де його немовлям підібрав царський водоносець Акі та відніс у палац. Ставши царем Кішу, що було повністю аккадським містом, Саргон став захоплювати навколишні міста шумерів та підкорювати собі інші дрібні семітські племена. А з часом переніс столицю в нове місто. Щоб укріпити владу, він призначав в містах на посаду релігійних правителів енсі своїх родичів. Найчастіше верховними жрицями енту у завойованих містах ставали його доньки. Так Саргон зумів не лише завоювати, але й зберегти за своєю династією шумерські землі. У цей час шумерська та аккадська культура дуже сильно змішались, і якщо з двох мов живою залишилася мова аккадців, що належить до семітської мовної групи і має своїх далеких нащадків у вигляді асирійців, то шумерська мова перетворилася в мову жерців і використовувалася тільки при храмах. Проте навіть релігія та храми зазнали великих змін у цей час. Змішались шумерські та аккадські боги. Так шумерська Інану стала аккадською Іштар, Енліль – Елілем, Анані перетворилася в аккадського бога Сін. Аккадці перейняли в шумерів і традицію клинопису, але замість шумерської стали читати старі символи по-новому, по-аккадському. Можна було б сказати, що відбулось злиття двох народів в один, але насправді ні. Адже шумерські міста вічно повставали проти завойовників. І Саргону, і його нащадкам вічно доводилось придушувати бунтівників. До нас дійшли десятки клинописів з описом війн правителями Саргонської династії.
Їм постійно з року у рік доводилося захоплювати одні й ті ж самі міста, що не бажали залишатися під владою Аккаду. Для проведення таких чисельних військових кампаній Саргон створив професійну армію, яка отримала назву людей, які трапезнують з царем. Ця зміна дала можливість перемагати сусідні міста, в котрих військо формувалось за рахунок міського ополчення. А також з цією армією Саргон Великий зумів розширити північні кордони своєї імперії аж до Таврських гір. Він також організував морські експедиції до островів Бахрейну і, можливо, навіть експедицію на острів Кіпр. Окрім цього, Саргон Великий провів адміністративну та економічні реформи, установивши єдині міри ваги, розміру та цінностей. Також він здійснив релігійну реформу, поділивши богів на головних та локальних. При ньому унормувалась система оподаткування, котра в ті часи велася натуральними продуктами, худобою, зерном або дорогоцінними металами, сріблом чи золотом. Надзвичайно сильно цінувався в ті часи і дорогоцінний камінь лазурит, котрий привозили зі сходу. Зі сходу також до Аккадської імперії і прийшла її погибель. Племена гуїтів, що почали вторгатися на територію Аккадської держави, уже в часи правління Саргонового онука Нарамсіна, змогли проводити не лише дрібні грабіжницькі напади, а й успішно громити армію аккадців. Саме в боях з гутіями загинув цар Нарамсін. Таку подію шумери сприйняли за слабкість Аккаду, і деякі повсталі міста навіть почали запрошувати гутіїв до себе, аби ті допомогли воювати з аккадцями. А всім наступним аккадським царям довелось проводити правління у вічних війнах з цими кочовиками. Проте гутії не подарували шумерам свободи, а розгромивши аккадців, лишились правити. Так, з 21 століття до нашої ери починається гутіївський період історії шумерів, котрий тривав майже століття. В цей час одна єдина держава знову розпадається на десятки дрібних міст держав, в котрі владу тримали прийдешні зі сходу завойовники. Проте гутії не правили деспотично і не ламали старі порядки, а деякі з них, як, наприклад, цар Гудеа із Лагаша, не лише одружився з донькою попереднього правителя, а й продовжив старі аккадсько-шумерські порядки, підтримуючи існування тієї самої системи, що існувала в Лагаші при Саргоні Великому. Така політика гутів призвела до того, що вони доволі швидко розчинилися серед шумерів та аккадців. І вже наприкінці 22 століття до нашої ери владу собі повертають шумери. Головним містом в регіоні став Ур, тому цей період історії прийнято називати третьою династією Ура, за назвою династії, що тоді правила в місті.
Її засновник, цар Ур-Наму, зумів розгромити гутів та захопити такі великі міста, як Лагаш, Урук та Ніпур. Останнє місто знаходилось в центрі його імперії, тому там був економічний та військовий центр. Саме туди з усіх земель звозились податки та збирались війська. Щоб убезпечитись від нападу кочових сусідів, Ур-Наму та його син Шульгі селили воїнів по кордонах імперії. Хоч прийнято вважати, що перші закони з'явились тільки при Вавилоні завдяки Хамурапі, перший кодекс закон був оформлений уже в цю епоху, і до нас дійшли клинописи із ним. Не дивно, що Ур правив дворіччям міцною рукою, відбираючи землі, перетворюючи маси людей в своїх рабів та формуючи великі армії, що жили за рахунок обтяжливих податків. Тому, коли всередині ХХ століття до нашої ери цар Ібісін програв війну сусідньому Еламу, всі сприйняли це як слабкість та почали повставати, пригадуючи жорстоке правління урських царів. Разом з цим із заходу на ці землі почали вторгатись кочовики із семітських народів, найбільш успішними з котрих були амореї. Вони до кінця ХХ століття до нашої ери захопили шумерські землі та поселились на них. Саме в часи амореїв центром Месопотамії стане Вавилон, і так започаткується нова епоха в історії Близького Сходу.